Доброго дня, шановні друзі. Я хочу нагадати правила оподаткування доходів, отриманих фізичними особами від продажу нерухомого майна. Оподаткування доходів, отриманих від продажу нерухомого майна, визначено статтею сто сімдесят другою Податкового кодексу. Відповідно цієї статті не оподатковується один раз протягом звітного податкового року відчуження нерухомого майна за умови перебування такого майна у власності платника податку більше трьох років. І майно не оподатковується таке: це житловий будинок або квартири, чи їх частини, садові дачні будинки, включаючи об'єкти незавершеного будівництва таких об'єктів, і земельна ділянка, на якій розташовані такі об'єкти, а також господарсько-побутові споруди та будівлі, розташовані на земельній ділянці. Також не оподатковується перший продаж земельної ділянки, що не перевищує норми безоплатної передачі, визначеної статтею сто двадцять першою Земельного кодексу України. Це земельні ділянки сільськогосподарського призначення, отримані у власність в процесі приватизації або приватизації земельних ділянок, які перебували в користуванні такого платника або виділені, виділені в натурі, а також, так, також такі земельні ділянки, отримані у спадщину. Це ділянки, які призначені для ведення особистого сель-, сільськогосподарського виробництва. Також це земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, земельні ділянки для садового, для садівни-, садових ділянок, для гаража. За кожну таку ділянку продаж перший протягом календарного року, і якщо такі об'єкти нерухомості перебували у власності більше трьох років, податок не справляється. Інші об'єкти нерухомості, в тому числі земельні ділянки сільськогосподарського призначення, оподатковуються при продажу. Умова перебування такого майна у власності платника більше трьох років не поширюється на майно, отримане ним у спадщину, тобто успадковане майно, його не обов'язково мати у власності більше трьох років, щоб при продажу бути звільненим від оподаткування. Дохід від відчуження господарсько-побутових споруд, що розташованих на одній ділянці з житловим або садовим будинком та продаються разом з ним, для цілей оподаткування окремо не визначаються. Дохід, отриманий від продажу протягом звітного року другого із об'єктів нерухомості або від продажу іншого, ніж зазначені об'єкти нерухомості майна, оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Дохід, отриманий від продажу протягом звітного року третього та наступних із зазначених об'єктів нерухомості або із продажу другого та наступних незазначених об'єктів нерухомості, підлягає оподаткуванню за ставкою вісімнадцять відсотків, за виключенням, що таке майно було отримане платником податку у спадщину.
Звертаю вашу увагу, що такий доход від продажу об'єктів нерухомості може бути зменшений на документально підтверджені витрати на придбання об'єкта нерухомості, розташованого на території України. Під витратами на придбання об'єкта нерухомості розуміються кошти, сплачені платником податку як вартість цінних паперів та майнових прав, погашення яких відбулося шляхом передачі об'єкта нерухомості або його частини, так зване пайове будівництво. Кошти, передані в управління управителю фонду фінансування будівництва. Витрати, понесені на придбання об'єкта нерухомості на етапі незавершеного будівництва. Вартість об'єкта нерухомості, переданого платнику податку у власність як оплата його частки в статутному капіталі господарського товариства при виході такого платника податків із складу учасників юридичних осіб. Наступне. Вартість об'єкта іпотеки, за якою іпотекодержатель набув у власність предмет іпотеки. Також витрати на придбання об'єкта нерухомості на підставі договору купівлі-продажу міни, в тому числі е, вартість, вартість майна, що було передано як компенсацію за такими договорами. І реєстраційні збори, державне мито та аналогічні платежі, що здійснюються у зв'язку з придбанням або отриманням права на об'єкт нерухомості. Також не включається до доходу вартість об'єкта нерухомості, що був задекларований особою як об'єкт декларування в порядку одноразового спеціального добровільного декларування, відповідно до розділу двадцять Податкового кодексу. Крім того, вартість об'єкта нерухомості, що був отриманий при ліквідації припиненні юридичної особи або утворення без, утворення без статусу юридичної особи платником податків, акціонером, учасником. І витрати, понесені на будівництво об'єкта нерухомості. Всі ці витрати, що я тільки що перерахував, вони не включаються до доходу при продажу об'єкта нерухомого майна. Об'єкт нерухомості, подарований платнику податку, вважається придбаним за вартістю, що дорівнює сумі державного мита, реєстраційного збору та інших аналогічних платежів, сплачених у зв'язку з таким даруванням. Розрахунок зменшення доходу від продажу об'єктів нерухомості на суму дозволених витрат проводиться платником податку самостійно. А якщо стороною договору купівлі-продажу є юридична чи самозайнята особа, то такою особою, тобто податковим агентом. Якщо платник податку скористався правом на зарахування витрат, він зобов'язаний задекларувати такі доходи, і в тому числі від і всі інші доходи, від усіх операцій з продажу міни об'єктів нерухомості. І якщо стороною договору купівлі-продажу міни об'єкта є юридична особа чи самозайнята особа. Копії документів, що підтверджують зазначені витрати, надаються разом з податковою декларацією. Таким же чином оподатковується дохід від продажу або обміну об'єкта незавершеного будівництва. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.